Вітання усім. У нас четвертий день турніру "Кривава битва" на трієчках. Так, топ-25. Я вчора думав, що буде топ-50, але ще поки 25. Оборона. Ну, ще одна перемога в моєму активі. Так, добре, давайте переходити до боїв. Оборона є, нічого їй там вже не допоможе. Лікар по центру, але це так. Не сильно легенько буде, тому що вони будуть корінчики дуже здорові. Попробую її ще пробити. Ну, я ось що думаю, все одно в мене не виходить з жовтими, тому що я, що Фелтон слабкі. Тому я вирішив просто, вже все одно все втрачено. Я беру просто своїх альфа-героїв. Так, двійко є, третій Джолі, а сюди просто поставлю Дон. Ось так. Ну, в мене будуть хоч якісь шанси. Буду трошки більше жити. Тим паче міньйони Квасір, Джолі, Дон. Навіть якщо вона мультам не буде різати ману, то це все одно як-не-як якийсь міньйон. Ну і напевно дограю я вже з таким складом. Тому що в мене на цьому турнірі не виходить зовсім нічого. Ну, синіх, звісно. Ось бачите, змінив жовту команду. Ось, будь ласка, ось тобі жовтий кристал. Ще фіолетовий тримай. Добре, давайте, поки об лікаря можна трішечки погратися, потрібно щось ворушити. Квасіра знайшли. Ну добре, знайшли квасіра і давайте ще фіолет прибирати. Там щось синеньке знизу підходить. Ну, поле жваве, що не кажіть, поле. Поле дуже жваве. Але в мене Дон вже майже. Ну, ще й вдарили в неї. Давайте, добре, тоді ось так. Джолі. У мене є можливість зарядити Джолі зараз. Давайте так і зробимо. Так, що ми робимо? Поки в мене є Джолі, можливо. Ну, давайте будемо провокувати, подивимося. Ага, Бальтазар не хоче провокуватись. Ну і добре, тоді вдарить лише ніж так. Ага, посилення зняла.
Ну, добре. Давайте подивимось, може наша либідь відіграє. Ні, не хоче вона бити. Щось трішечки. Ну, добре, давайте ось так. Там синенькі зберуться під... Поганенько, що вони зібралися саме так. Я хотів під Мелією, щоб вони залишились. Мінус Дон. Ну це добре, що в Дон вдарили, в принципі. Так, Ульмер буде дуже боляче. Ну, давайте взірвемо зелених, що нам лишається. Лишається надіятися на те, що ми просто поживемо ще деякий час. Так, два ухиляння. Дон уже своє відпрацювала. Потім давайте ось так, можливо, синій закриється. Є квасір, є синенькі. Ніби ось так. Так, тільки як синій зібрати. Давайте, напевно, ось так, щоб трішки в порожнечу пішло. Добре, ще ось так. І штака заряджати не обов'язково, в принципі. Але в нас є либідь, в нас є йоу. А ти, либідь, молодець яка. Я щоб знав би, я б тобі альфа не давав взагалі. Так, жовті віштака. Напевно, притримай. Давайте ось так синю трієчку підготую під Бальтазара, нехай буде. На перспективу. Потім жовті, поки є така можливість. О, синенькі. Це добре. Так, скільки я ще буду танцювати? Так, де воно пишеться? Один хід. Якщо я буду танцювати один хід, то давайте спровокуємо Бальтазара. А, ну, ми ще й Ульмера спровокуємо. Джолі ухилився. Йоу ухилився. Красота. Ну, так як я й казав, потрібно просто хтось, щоб жив. Да, з камінчика я не можу їх пробити, але ось так. Потрішки терпіти якось. Десь трішки обережніше, дуже багато жовтого. Давайте якось збоку десь будемо. Нехай труяться потроху. Не хочу я жовтий взривати. Ой, синенькі підходять. У нас знову є захист.
А, і добили. Добре, мені здається, так краще, ніж завжди жалітися, що Фелтон не витримує чи яд. Ну, воно дійсно так і є. Вони просто не прокачані. Так, а тут щось 2 на альфа, 3 ні. Ще й квасір, який посилення забороняє. Тобто взагалі в мене з міньйонами тут проблем не повинно бути. Ну, при наявності камінчика. Тому так і йдемо. Так, і синього ніби вистачає. Давайте, напевно, зроблю 3 трієчки і не буду робити четвірку. Тільки як краще. Давайте ось так, напевно. І ось так. І ніхто не зарядився, бо їм всім потрібно 10. Ну, але це, як то кажуть, на перспективу. Зараз буде жовтий кріс. Не буде жовтого кріса. Щось все ніби є і ніби не вистачає. Паразити. Так, живемо, будь ласка. Давайте ось так жовті будуть сині. Ого, добре. Так, Вален вдарить. Ну нам що? Нам головне, щоб він, напевно, не забрав либідь. Там, мені кажеться, навряд чи він її забере з одного пострілу. Давайте дивитись. Ну він б'є в неї. Добре, тиснемо тоді либідь. І пішли. Так, Дон, ти знову не б'єш. Кажу, Дон, либідь. Ну да, вже пора й привикнути. Так. Давайте ось так, нехай б'є Пріска. О, синенькі. Жовтенькі. Ну тут з полем все чудово. Ставимо міньйона, витіснимо паразита. Давайте ще витіснимо паразита з либідь. І все. Далі. Пеньок, Дон. Ну, поїхали. Уже, напевно, неважливо, які оборони будуть стояти, просто кращого, поки я щось не вигадав. Тим паче, квасір мені потрібен проти Дон. Поляни прям красота. Але я хочу ось зробити комбо, хай летить все.
Так, і як завжди, мені не вистачає не трішечки. Давайте зробимо жовтий кристал, тому що мені потрібні жовті більше, ніж сині в даному випадку. Ось так, щоб синенькі ще підійшли. О, дивіться, вистачило. Тоді можна, в принципі, взірвати жовте і підуть сині. Але, напевно, поки не буду. Давайте ось так сині, дозарядимось. Все, на дон не лягли травління. Так, Либідь, ти вдариш хоча б один раз першого разу, чи ні? Чи це якась тебе фішка? Вдарила. Дякую. Добре, пішов йоу, тепер можна прибрати жовті. Давайте знову квасір. Ось так. І ще підготуємо синенькі в порожнечу. Ну і давайте комбо. В принципі, сови в нас є, можливо, в Йоуку Хайни нам не вдарять. В принципі, навіть якщо і не вдарять, то це вже просто байдуже. Ні, вони ні, влучили все-таки, молодці. Так, вмикаємо знову танок. Раз, два, давайте йоу. Раз, два. Можливо, Джолі. Ні. Тоді ось так. Ну, поля просто мої. Три рази підряд, все з полем дуже чудово. Так, погнали далі. Олеся. Ну, поїхали. Угу. Так, везіння скінчилося, да, як то кажуть. Ну, давайте ось тут жовтенький, може, підготуємо. Давайте ось так. Мені б тут дуже не завадили жовті, кажу жовті, сині, а їх, в принципі, взагалі немає. Ну, давайте хоча б жовті спробуємо зібрати, не знаю. Так, ще трійку жовтих я бачу. В принципі, Джолі, тримайся. Давайте ось так, трієчка жовта піде. Кінцеї сіб'є.
Напевно, тут мені нічого не світить, але потрібно пробувати. Ще жовті. Джолі повинно вистачити, так? Наскільки я розумію. Давайте пробувати. Ну, з синіми, дуже, дуже біда з синіми. І Джолі не вистачило трішечки. Знову ти до нього взялась. Мінус Дон. Давайте ось так. Синій знизу. Ну тоді хоч не зарядіть її. Ні, зарядять. О, але синенький воно збоку. Мінус Мелія. Один хід і все ніби налагоджується трішечки. Так, і от тепер питання, що мені краще? Поставити просто захист Джолі? Чи поставити либідь? Давайте, напевно, в цьому випадку либідь. Мені потрібні якісь додаткові удари. Можливо, вона цього разу спрацює. Вона не працює взагалі, там ще й ухиляння. Ну, хоч раз спрацюй. Не хоче. Так, і Йоу не ухилився. Зараз можна догратися. Кінсеїсі пішов на другий заряд. Потрібно синенькі. Так, ну напевно знову вмикаємо її, тому що Гупі вже зараз буде бити. Потрібні ухиляння. Ну ні. Потрібні, але ні. О, оце було дуже, дуже своєчасно. Так, Кінсеїсі, давай не вигадуй. Б'єш, промахуйся. Джолі не чіпай. Молодець. Все-таки либідь почала відігрувати. Так. Давайте, напевно, ми зелені приберемо. Можна було ніби і через жовтих, але мені здається, так буде більше користі. Тим паче, поки в нас є ухиляння, то потрібно щось вигадувати. Але ж він же може зараз не ухилитися. Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ухилилась. Добре, ну мені прийдеться під ними щось шукати. Жовтих не вистачить.
Давайте, можливо, якось так, не знаю. Є сині, давайте сині. Ну, заремно, дуже багато. А ти скільки б'єш кінці, чи даси нам ще час? Ну, це виходить, що все. Від звичайних ударів вони ж не промахуються. Як же ж прикро. Гупі-гупі. Ну, поїхали. Давайте так і їдемо. Навіщо ці лікарі в оборонах, взагалі не розумію. Можливо, не було кого поставити, або що. Можливо, автопідбір якось поставив. Ну, знову ж таки, з синім камінчиком біда. Ну, добре, давайте будемо шукати, що мене прокляття цього турніру дві поразки поспіль мене не хоче полишати, так? Давайте ось так, можливо, синій закриється. Не закрився. Тоді ось так. Ні, мене зараз Йоу розбере. <clears throat> Давайте ось так. Жовті, ну мене жовті не врятують. По-перше, я їх не дозаряджаю. А по-друге, Йоу зараз просто. Ну, не заряджайте його. А він зарядився. Так, був синій камінчик в перших боях і пропав. Ну от де, от як, от що? Ось так. Але ж жовті, навіть якщо вони і закриються, то що з цього, який з цього сенс? Ну, либідь взагалі чіпати не бажано. Мінус Йоу, але він дуже багато горя наробив. Він зі своїм завданням впорався. Ну все, Норілі зараз мене з Мейв просто закриють. І синенький з'являється. Ну що, надія, що вони в Джолі не будуть бити.
Якщо чесно, то хоча б так. Так, ніби бджілки є, Рехетре там вдарить з руки, Джолі не повинна забрати. Давайте тоді ось так. Так, ну добре. Пішли пробувати. Ні, вона не б'є. Як ти її не запрошуй, а вона не б'є. Давайте поки в Рехетре. Ніби безпечно. Ще синенькі. Ну, від того, що ми навіть приберемо Рехетре, легше мені від цього не робиться. Поля немає. Давайте ось так, я буду під норілем шукати, да. Мені потрібен жовтий камінчик. Танець скінчився. Та байдуже все. Мені не знаю. У мене якась спочатку ще були якісь надії, сподівання, але в мене вже всі при смерті. І просто немає поля. Давайте ось так синю трієчку підтягнемо. Тільки для чого вона мені? Ну, давайте ось так, можливо, знизу жовтий якось. Не з цієї сторони, звісно, але вони хоча б живуть трішечки. Давайте все-таки цю рахетру доберемо. А ухиляння, чи я не поставив? У мене, напевно, заборона якась була, я не побачив. Ну все, дві поразки кожного дня — це просто мій девіз цього турніру. Ну, не нуль. Топ-10. Цікаво, який рейтинг? 100 тисячний? 28 тисяч. Ну, ніяка топ-1 мені не світить, і навіть топ-5, напевно, не світить на цьому турнірі. Завтра хоча б дві гри відіграти, і то буде добре. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.